Всім привіт! Ви на каналі Dnipro Fan. Сьогодні я вам розповім та покажу, як ввести бонус-код на деколь протикумулятивне колесо. Що ж, відразу перейдемо до справи. Заходимо на сайт Wargaming, логінимось, у верхньому правому кутку натискаємо на свій нікнейм і заходимо в розділ «Активувати код Wargaming». Вводимо бонус-код RM2023F1A1. Для зручності код я залишу в описі під відео, можете скопіювати його та вставити. Готово! Заходимо у клієнт гри і вже бачимо в центрі повідомлень квитанцію про отримання трьох деколей. Ну а якщо ви бажаєте їх встановити на ваш улюблений танк, то натискаєте на вигляд зовні, заходите на вкладку «Власний стиль», розділ деколі і шукаєте вашу нагороду. В мене вона була в самому кінці. Ось так вона виглядає. Бонус-код обмежений по кількості введень і дійсний виключно для єврорегіону, тому поспішайте скористатись приємним бонусом. Але це ще не все. У мене для тебе є ще один бонус-код. Додивись до кінця відео і не забудь поставити лайк. До речі, заліпити його можна прямо зараз, тобі ж не шкода? Отже, для введення другого бонус-коду потрібно зробити такі дії. Під даним відео клікаємо по назві каналу Dnipro Fan, потрапляємо на канал та натискаємо підписатися. Ставимо дзвіночок на всі повідомлення і чекаємо, коли буде стрім на каналі. Заходимо на стрім і в чаті пишемо I want to fun. В дужках вказуємо ваш нікнейм. Цей бонус-код дозволяє вам зіграти зі стрімером у взводі прямо під час онлайн-трансляції. Як вам такий бонус, а? Що ж, чекаю на вас на стрімах, а в коментарях можете написати, який бонус-код вам сподобався більше. Удачі у рандомі!